Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Раунд обмін ролями. І в ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. І вгадайте, що будемо робити ми. Я поки не знаю, але знаю, що будуть робити вони. Знаєте, що найважче у гаражі?
Що?
Да.
Це не ремонтувати автомобіль чи мотоцикл, це відмити потім свої руки від того мастила, олії, від всього того, чим ти там їх замастиш. Зараз перед вами будуть різні засоби для того, щоб відмити ваші руки. Це буде мило, це буде паста для миття рук, це буде просто вода і це буде пісок. І ви спитаєте, а навіщо це нам, якщо у нас чисті руки?
Так.
А зараз ми вирішимо це питання. Проходьте, будь ласка, сюди.
Ну, починається.
Так, руки у вас чисті будуть ще буквально 10 секунд. Присідайте, не соромтесь. Угу.
Дівчат, це нормально, я всіх запишу на манікюр після.
Є. Добре. Зараз я за допомогою цих брудних дуже серветок забрудню вам руки. У вас буде 90 секунд на те, щоб ваші руки відмити. Коли 90 секунд пройде, я візьму білосніжні рушнички і буду проводити по вашим пальчикам, по вашим ручкам. У кого рушничок залишиться білосніжним, та отримає один бал для своєї команди. Лесюнь, давай почну бруднити твої ручки.
Почни з себе, Богдан.
Боже, я не можу на це дивитися.
Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай долоньки, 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 долоньки.
О! Це спа, дівчата, це спа.
Уяви, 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 що це спеціальні процедури.
Баста, баста, баста!
Вважайте, що ви в саках.
Ти зняла свої кільця, сподіваюсь.
Годинник також зняла, бачиш?
Давай.
О, вау.
Так, ну каблучок у тебе на пальцях я не бачу.
Немає.
Ляп собі і потім після ефірчику забрав би.
А що це таке?
А що це, глина? Розкажіть нам.
Це спеціальна паста. Коротше, не сушить. Є. Саба, ти як власниця бізнесу, який якраз жінкам допомагає, щоб їхня врода залишалася такою ж прекрасною.
Да-да-да. Да, я. Фу, як це неприємно.
Реально неприємно.
Боже, хоч би не забути і не поправити волосся.
Так, отже, руки забруднені. Нагадаю, що у вас є 90 секунд і час пішов.
Чого нам не аплодують?
Треш. True.
True, true, Бодя.
True – це правда з англійської мови. Так, ну дивіться, олімпійська чемпіонка не просто так, якби.
20 секунд!
Не просто так олімпійська чемпіонка. Сьогодні вона олімпійська чемпіонка з миття рук. 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все, дістали руки. Дістали руки. Стали біля своїх місць. Зараз будемо перевіряти. У мене 4 рушники, вони абсолютно білосніжні, тому перевіряємо кожній руці.
Будь ласка, ніжно.
Давай, давай.
І проти шерсті теж не можна, проти шерсті не можна.
Це з масажем. У тебе є шерсть? <laughs> То звідки у тебе шерсть? Так, давай. Так, руки сухі. Я показую рушничок Лесі. Бачимо, так? Він
Що бачимо?
Чистий.
трошечки брудний. Та де він чистий?
Ні.
Він такий був.
Так, що ж, Лесін рушник ми звертаємо. Переходимо до Даші. Поки покладу тут рушник.
Давай.
Давай, Даш. Так. І поїхали. <laughs> Давай, гарно треба витирати руці.
Угу.
Так. Є, та давай вже другу.
Давай не три там. Угу.
Так, стоп, стоп. Ну, сильно не цей. Не дергай ручками, бо
Ну, ти зараз мені волосечко депіляцію зробиш. Ну, три.
Більш ніжніше.
я ніжно роблю, Саб. Мені треба пройти курси в твоєму бізнесі для того, щоб розуміти.
Да ні, тобі чоловічі курси треба пройти, як жінку протирати.
Бачимо, да? Рушник, ну, майже білосніжний, але все ж таки деякі плями залишились. Так.
Деякі прямо залишились.
Наша чемпіонка, яка впоралася найшвидше з цією історією.
До речі, Анічка найшвидше відмилась.
Достатньо ніжно, а то тут всі щось мені якісь пред'яви кидають.
Перша. Сухо, чисто.
Так, є. І друга. Блін, я бачу, що і рушник чистий.
Все?
Є. Так, ну тут однозначно золота медаль.
Що, бездоганно? У-у.
Поки що це найчистіший рушник. Поки що кладемо тут. Так, Саба, ти просила максимально ніжним бути, але я зрозумів.
Я хочу, щоб ти подивився, як тут чисто.
У тебе найчистіше місце, це правда.
Подивись.
Купнулась вся.
Да, дуже, дуже приємно, дякую.
Достатньо ніжно.
Да.
Приємно, добре. Візьмеш мене до себе в салон на півставки?
Візьму не тільки до салону.
<laughs> Дякую. Приємно. А й посуд дома витирати, да?
Угу.
Так, добре. Подивимось на рушничок. Ідеально просто білий рушничок. Ідеально чистий. Але, звичайно, вирішувати не мені, а пану судді.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Отже, хлопці, завдання для вас сьогодні буде надзвичайно простим і елементарним. Я вже бачу, як Тимур Мирошниченко посміхається і забирає вже цих чотирьох дітей, вже хоче їх вдягати зразу сам. Завдання звучить так. За 90 секунд ви маєте одягнути дітей в костюми, тому що їм терміново треба в дитячий садочок на свято. Через 90 секунд вони мають стояти тут, в центрі студії шоу «Хто зверху», в костюмчиках.
Ma'am, yes, ma'am!
Я пішла і час пішов.
Погнали, погнали, погнали.
Ладно.
Привіт!
Привіт, маленький.
Як тебе звати? Злата. Злата? А мене звати Богдан. Що, Злата, будемо одягатись?
А як? Як справи?
Давай.
Нормально? Ти що, будеш космонавтом?
Супер, давай вдягатись. Так, це що?
Це що, ну що ти?
Якби в мене був такий комбез, я би теж в ньому ходив. Але він на тебе. Ну що, влізем?
Давай ніжку.
Давай.
Другу.
Красавчик.
Так, оп, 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 оп. Все, тепер стрибай.
Як в тебе справи?
А давай, будь ласка.
Стрибай, ні, стрибай, стрибай, стрибай.
Да, ти молодець.
Стрибай, стрибай. І, стрибай, давай, давай, давай. Оп, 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 оп. Файно, файно, файно.
Так.
Боже, бідна дитина.
Це у нас на голову. Давай сюди ніжки.
А як так?
Одна.
А ну, почекай.
Богдан, ти наче це кожні вихідні робиш.
Боже, куди ж це?
Оп.
Що ж це?
Давай.
А де ж твоє обличчя має бути?
Що це таке? Що це таке?
Ні, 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 ця ножка, ця, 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 ця. Ця, давай, давай, давай. Давай.
Давай. Оп. Обережно. Оп.
Опа, вставай. Тримаю тебе. Опа.
Давай.
І сюди ножку.
Оп.
Все, тепер.
Все, така ти гарненька.
А ну, вставай.
Дівчинка маленька. Так, давай ручки.
Ну, тако вдягається, я не знаю. Ну, все.
Один.
Давай.
Давай. Так, хлопці, 20 секунд.
Отак.
Давай на ніжки вдягнемо скоріше.
А якщо ось сюди руки?
Давай, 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 давай.
Господи, як цей костюм вдягай?
І основа наш капелюшок.
Повертаємося до камери.
Все. Хто це у нас тут такий гарний?
Сюди, сюди, сюди.
Хто це у нас тут такий гарний?
Давай, руки сюди.
Це у нас фламінго тут такий гарний.
Оп, і отак руки сюди.
Фух. Тимур!
Ну йому не зручно. Все, стоїш?
Молодець!
Вставай.
Ти такий молодець.
Все, стій.
Це у нас спало, воно було вдіто.
Боже, які красиві костюми. Я про такі навіть не мріяла в дитинстві.
Ну що, давайте прокоментуємо по кожному, хто це в нас тут такий. Як тебе звати?
Міша.
Михайло, а що в тебе за костюмчик? Ким ти будеш в садочку?
Крокодилом, а це мені тут дали, але трохи не так.
Трошки не так тобі одягли костюм? Ноги на руки, а руки на ноги. Та. А де ж твої зуби? Ти ж крокодильчик, де воно?
А його крокодильчик їсть насправді. Це не...
Ага.
Це його вже з'їв крокодил.
А давайте зараз подивимося, виведемо на екран, як має бути. Ось так має бути.
Чекай, так по суті все правильно?
Женя, там ноги спереду.
Посадимо тебе на стільчик, а далі дядя суддя скаже і оцінить. Правильно тебе одягнули чи ні? Ти молодець, ти дуже гарний хлопчик.
Як справи?
Добрий вечір.
Що робиш?
Ой, а де? Тут була дівчинка, а я бачу зараз якусь рибку. Як вас звати?
Міла.
Мілочка, а що це за костюмчик такий? Хто це?
Либа.
Либа. А дядько Олег правильно костюмчик вам одягнув?
Що значить неправильно?
Неправильно.
А що не так?
Так, ну давайте ми подивимося, як правильно потрібно було одягнути костюм риби.
Ну так все правильно.
На екрані
А, це мало бути ззаду, так? Да?
Покажіть нам без...
замочок мав бути ззаді, тому дитині трохи некомфортно.
Дивіться, вона може, якщо трошки розстібнути, якщо їй буде жарко, все буде файно.
Я вам дуже дякую. Оплески. Міла Піранівна. Я йду далі і підходжу до прекрасної кого?
Фламінго.
А як звати?
Злата.
Злата Фламінго. Скажіть, Злата, чи правильно дядько Богдан одягнув вам костюм? Неправильно.
На ноги.
На ноги, зрозумів.
На ноги.
А я просто переплутав з конкурсом руки-ноги.
Ну, давайте ми ще раз перевіримо, подивимося на екрані, як виглядає фламінго. Ось так мало виглядати фламінго. Але ви ж не будете ображатися на дядька Богдана? Давайте ваші оплески фламінго. Ти дуже красива дівчинка, ми тобі всі аплодуємо. Посміхайся на камеру. Помахай тобі лапкою. Помахай.
Там космонавт вже десь на Сатурні був.
На Марсі.
Дякую.
Ми на Марсі.
Так.
Диви. А?
Я приземлилася на Марсі.
Так.
І на Марсі знайдене життя.
Одне.
Хто в нас тут живе?
Космонавт.
Космонавт. А як звати космонавта?
Рома.
Рома космонавт! Роман, скажіть, будь ласка, а дядько Тимур правильно вам все одягнув?
Правильно.
А, правильно. А чому ж тут все розстібнуто у вас?
А тут зламана змійка і не нами. Да-да-да.
Ага. Ну, давайте ми перевіримо, подивимось на екран, чи правильно. Можливо, бал зарахується? Ну, наче все правильно.
Правильно, правильно.
Все правильно.
Ні, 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 ні. Лесь?
Можна 5?
Ні, ні,
Що ні?
А можна ще вас попросити встати?
ні, ні, дитина сама вдягнулася після.
А ну, на камеру.
Ви куди дивилися? Ви куди дивилися?
Да, ми дивилась.
Куди ви там дивилися?
Покрутись, покрутись, які в тебе там прибамбаси.
Леся Іванівна, дитина сама вдягнулась.
Ой-ой-ой-ой-ой, які костюми. Ага, а тут щось, напевно, теж не так.
Та все так.
Мені здається, що догори ногами, тому що треба, щоб кисень поступав, а він не поступає.
Ну ні. Так я так і поступаю. Все поступаю, все там все поступаю. Через.
Ну, хай вже суддя розбереться. Я тобі дякую. Весь зал тобі аплодує. Ти класний космонавт. Передай привіт батькам, вихователям. Дякую діткам і повертаюся на планету Земля.
Що, будемо роздягатися?
Отже, дівчата. Виявляється, не всі дівчата вміють мити руки. Богдан, перевіряючи дівчат, так завівся, що випадково зробив масаж рук Даші Квітковій.
Не випадково.
Але їй, як і Лесі Нікітюк, я не зараховую результат.
Аня.
Ганно,
У нас це було.
ідеальна чистота. Вітаю! Бал вашій команді. А Сабіна Мусіна встигла не тільки руки відмити, ще й встигла зробити покриття гель-лаком. Теж зараховую.
Вона ще встигла поприбирати все навколо.
2 бали дівчатам.
Молодці! Витягнули! Витягнули нас! Дякую!
Чистюлі.
Євген
Пане суддя, я скористуюсь п'ятою поправкою і не буду свідчити сам проти себе.
пішов простим шляхом, зробив все, щоб дитина не втекла з садочка. Не зараховую.
Добре.
Супер!
Пан Шумей молодець. Ще й переживав, щоб у рибки була правильна терморегуляція.
Звичайно.
Я зараховую цей бал. Молодчинка.
Богдан зробив все, щоб цей фламінго ніколи не літав. Натягнув лапи на крила. Не зараховую вам цей результат, пане Богдан.
А у Олега не шиворот на виворіт комбінезон був?
Тобто все я зробив правильно і тільки... Ну, добре.
1-1.
Ну і Тимур, насправді ви не встигли одягнути космонавта.
А. У мене дуже самостійний космонавт.
Пан космонавт самостійно, без допомоги НАСА Тимура, одягався після сирени і шолом, і рюкзак. Тому це теж не зараховується. Перемога дівчат 2-1!
Що ви, пане суддя, розумієте?
Нарешті! Нарешті!
Ми не можемо обмежувати права дитини. Ну так. Ми вільна нація. Нація вільних людей.
Брудні дівчата, брудно грають. Ну не всі.
Вчора їздила на риболовлю, бачу фламінго рожеве.
Угу.
Я до нього, а він голову в воду хоп, дістає і клювиком мені тако бонусне дає. Богдан, зроби так само, як те фламінго.
Так. Скільки відсотків чоловіків вважають, що чоловіки обов'язково мають бути присутні на пологах?
О, дівчата.
О, мінімально. Взагалі мізерно.
Дуже,
І
Мізерно.
дуже, це страшна, дуже мало.
скільки відсотків фламінго так вважають?
10,
Дуже мало, да.
Щоб довго тако не думати, половина по-любому, давайте 54% плюс-мінус, хочуть бути.
5, 10. Що? Ні, Леся, ніхто не хоче.
В смислі?
Ні, ніхто не хоче.
Сучасні всі йдуть на пологи.
Ні, тобі так здається. Коли я народжувала, не хотіли.
Ну, мій чоловік хотів.
Дуже страшно. І він був.
Да.
50 на 50, мені здається.
Ну, знову ж таки, зараз більше, ніж колись.
Зараз більше, само собою. Ну, раніше і, в принципі, не пускали, не те, що там опції такої не було.
Не було такої функції, так.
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 Зараз, навпаки, зараз всі хочуть бути, ну, більшість.
Так, присутніми, підтримати жінку, тому що це важлива подія.
Я би тако казала 50. Ну, половина по-любому.
Ну, давай.
Сучасні всі, це вже сучасні опитування.
Зараз
Ми з дівчатами порадились, у нас думки різняться, але я візьму на себе відповідальність і скажу 54%.
54%. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Вау!
Рівно половинка.
Супер!
А до речі, статистика дуже прикольна. Мені подобається цей тренд, щоб чоловік одразу відчував відповідальність і любов до своєї дитини.
Угу.
Дівчата, даю вам бонусну 1000 гривень.
Дякую!
І ось так тишком-нишком у нас нічия. По 6 тисяч гривень кожної з команд.
Хай тішаться з тієї тисячі, то їм на хрестини.
Все! Вирулили! Тепер буде бійня.